Це називається, коли мама стоїть, <laughs> надо бігом на ручки. Надо бігом на ручки, да? На ручки, на ручки, на ручки. Люцик. Люцик. Кнопка. Лисенок. Ты, да. Эй, Ланкасар. Ланс. Ланк. Эть. Лайк. Ти ланк, ланкасар лайк. Симулянт, встало вухо. Він його, коротше, то ставить, то кладе. Задовбав з цим вухом. Задовбав мене вже з цим вухом. Гляньте, зараз стоять вуха. Він, коротше, лінується. Свої локатори виставлять або не хоче показувати. Каже, я не хочу показувати, який я гарний з вухами, да? Хай всі думають, що я безвухий. Да? Красотун. Ти лантарія, от ти липучка, от ти липучка. Перестелила малим цю стружку тільки що. Ганяли, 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 ганяли. Бачите, всі в стружці. <laughs> Щастя було. Зразу засмутилися, потім наганялися, нахекалися, да? Вхекалися. Але нічого. Красавчики. Лисенятко, що ти там жуєш? Що ти там? Тебе ж заліза не хватає в організм. Йдем за вітаміна, йдем.